Дмитро Бобрушко, поліцейський кінолог з Чернігівської області, розповідає, що за місяць навчив свою півторарічну собаку Джесі знаходити вибухонебезпечні предмети.
Це для собаки як гра. Да, я приїхав сюди, собака у мене взагалі нічого не знала. Ні запахів не знала, ну, ні вибухівки, нічого. Тільки там, ну, базові такі етапи ми пройшли на роботі, і все. Вона хорошо, ну, швидко обучалась. Ну, будемо працювати, приїду, всі чекають мене, мої співробітники, щоб приїхав, щось теж розказав ці знання, бо тут по нових методиках працювали.
Кінолог із Закарпаття Микола Нестеренко каже, що дворічна німецька вівчарка Рита легко і швидко піддається дресируванню.
Та поки що половину екзамену пройшов. Позитивні оцінки, так задоволений. Всі собаки полюбляють гратися з м'ячиками. Це основна основа для того, щоб привчити собаку до пошуку. Це в першу чергу замотивувати собаку м'ячиком, але вона вже була замотивована. І завдяки цьому вже легше навчити шукати цей м'ячик у різних предметах, ну, в сумках, у ящиках.
Світлана Коломієць, начальниця відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України, приймала іспити. Жінка розповіла, що екзамен з пошуку вибухівки складали двадцять собак разом під керівництвом кінологів.
З кожним роком, з кожним місяцем ми намагаємося покращити, і ми бачимо ці результати, що з кожним роком собаки стають тільки сильніші. Крім того, наші викладачі, вони проходять навчання в, за кордоном, війна в країні, і собаки з пошуку вибухівки, і собаки з пошуку трупів, вони будуть найбільш актуальними.
Після здачі іспиту кінологи із собаками продовжать шукати вибухонебезпечні предмети у місцях своєї дислокації. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.